Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Я вже приїхала додому. Ондо, бачите, зараз іду, іду, мої красиві. Зараз, правда, зніму курточку, тому що зараз будуть аж на голові. Зараз кучеряшки свої закладу. Пограюсь трошки зі своїми собачками, покормлю їх. Поїду зварю зеленого борща, стушу картошку. Аня каже: "Мама, я тобі вже все приготувала. Тобі осталось тільки зварити". А потім поїду, у мене сьогодні попригунчик. Ну, такого у мене сьогодні вечір буде. Так, мої хороші, хочу вам сказати, що сьогодні ввечері я віддам телефон. У мене ж він на один терабайт і вже не вистачає пам'яті. Я сьогодні його віддам, уже поміняю на другий телефон, де два терабайта, тому що мої ролики вже не грузяться і пам'яті вже абсолютно немає. Так що завтра утром з дому, добре утро у нас не буде. Ви не скучайте і не переживайте, все добре, воно буде потім на роботі. Добрий ранок, і кава з вами, і Костік уже буде з нами, уже будемо всі разом. Хорошо, мої рідні? Не Так, мої дівчатка, по поводу моїх собачок. Ще раз вам хочу сказати, що вони у мене живуть в цьому домі поки. Їх троє, розлучати я їх не буду. Ви бачили, що там, де той дом, там нема де їм розігнатися. Там треба кусочок території огородити. І коли огородиться територія, вони обов'язково всі втроєм туди підуть, тому що розлучати я їх не буду. Щоб ви за них просто не переживали. Кожен вечір я їду і приїжджаю сюди. Сидю з ними, граюсь. Утром і в обід з ними Сашуня. Повірте, я люблю собачок. Но мій Сашуня з ними двадцять чотири на сім. Я вже вам не один раз казала. Раніше, коли їздили маршруткою, тролейбусом, ось він йде з нефтяників додому. І яка собачка приб'ється, вся йде до нас. І вони всі сюди приходили, тому що ми всіх сюди кормили. Для нас собачки, повірте, я вам розказувала за Кокосика, коли я наркоманів, ми його еле забрали, коли ветврач сказав, він помре. А я говорю: "Знаєте що? Не беріть гріх на душу". І мій Кокосик, слава Богу. Начинай. На... Ну, <laughs> що вони роблять? Обача, давай. Так, Кокосик. <laughs> Ну ти мамин такий. Кокоська мамина. Галь, да, все, не балуватися, вже не балуватися, пошли їсточки, йдемо. Ну все, давай. Ну все, так. Арго, Арго, я знаю, що ти мій самий маленький, самий любименький, але вибач мене, все, ти мамин, все, все, не балуватися. Не балуватися, сказала. Так, тихо, Арго, все, не балуватися. Дивіться, де він у мене. <laughs> Аргошка, все, ти мамин, да, мамині. Мамині такі рідні. Ну йдемо, йдемо їсти, пошли. Щоб ви вже понімали, я вже мамині. Такі хальосі, мамині такі. Мамині хальосі. Все, все, не бачу, це Кокоська, де сказали, що ви його викиньте. Так, Аргошка, я знаю, що ти самий балований. Арго, да. Мамин Льомицька. Арго, не... Боже, він самий такий, самий, а, Аргошка, ти самий такий противний. Я тебе щас укусю. Я тебе щас укусю. Гамнюля мала, я тебе вкусю щас. <laughs> Так, мої красотулечки, де мамині? У мене Арго, гамнюлька, мамині, да, да, Льома мамин. Ви мої хальосі, да. Вони скучають, ну ми з ними. Так, диви, ну я що вам казала? Ну я що вам казала, що в мене кокоська, це той кокосик, де сказали, що викиньте його, він не виживе. Ви представляєте, дивіться, який він у мене. Подивіться, який він хорошенький. А? Мамин рід. Так, а ну вже. <laughs> Так, мої ріднулечки, водичка міняється. Собачки наїлися. Боже, я вся. Об- Я ж казала вам, я кофту сняла, он до вся облипша, ось. О. Атя, еті мамин, еті мамин, ах ті мамині. Поїли вони з рук їдять, щоб ви знали. Кокосик особливо. Аргошка, Аргоша хоче кусатися, зубки ріжуться в нього. От бере таку за руку і таку як прижимає. Так що ми тут теж треба за цим домом дивитися. Ви не переживайте за моїх собачок, повірте. За моїми собачками, мабуть, більше охоти в мене є, чим до самої себе. Ну, теж треба, знаєте, дивитися, ну розлучати я їх не буду. А там, поки, ви ж пам'ятаєте, там йолочки, це все, там навіть їм нема. Але я з ними тут більше місця время проводжу. Зараз би додому приїхав туди і зайшла б у хату. Ну, покормила, зайшла, а тут он й пограються і побігають. Я вся мокра, грязна, як клющик. А Сашуня мій приїжджає утром до них і в обід. Так що мої собачки, мої рідні, повірте, у них, так, зараз я воду міняю їм, воду, вода це святое, утром і ввечері вода міняється. Корма, обична миска, дуже завжди велика, це так, на перекус їм. А утром і в обід мої касютулечки ухожені. Так що, мої рідні, отакі мої собачки, вони зі мною, повірте мені, я сама не буду їсти, а їм дам, чесно. Всім гарного вечора, поїхали варити зелений борщ. Хазяйка ж буду чи ні? Наверно, хазяйка. Так, мої ріднулі, і за цими стінами я дуже скучаю. Цей домик маленький, старенький, але він уютний. І я його дуже-дуже люблю. І ми і тут, і там, ми скрізь. Це поки Анічка є, ми там. А так ми більше время будемо тут знаходитися. А що ні? Приїхав тут мені п'ятнадцять минут, туди чуть далі, туди минут сорок. Це поки Анічка є, та й ми зараз всі там. А потім будемо тут. Наверно, там тільки що на охрану поклала, та й що там є. А тут будемо теж. Я правда люблю цей дом. Знаєте, як мені казали, він у вас, вам не стидно жити, він у вас не защекатурений, у вас немає плитки, у вас нема того. Ні, мені не стидно. Я горжусь, горжусь, що він у мене маленький, уютненький. Зато у мене завжди чисто. От навіть ми тут не живемо, тут ідеальна чистота, тут навіть пилинки немає. Тому що так, прибрали, о, вже щось там буркають собачки мої. Наїлися, напилися. Так що, мої красотулечки, ви мої ріднулечки, всім гарного, тихого, спокійного вечора. Я вас обіймаю, цілюваю. Так, мої ріднульки, мої красотульки, поки мої собачки он дохрумають під вікнами, під вікнами ходять. Водичку вже поміняла їм, покормила. Тут чистесенько, думала, так протру бігом пол, бо швабра в мене ж е, все на подхваті, у мене швабра завжди ж під руками. Але тут ідеальна чистота. Ви знаєте, як мені говорили, вам не стидно там знаходитись, вам не стидно там жити. А чому мені стидно? Чого мені стидно? Не голодні, не холодні, криша над головою є. Чого стидиться? Надо дякувати Богу за те, що у нас є, за кожну секунду, за кожну мілісекундочку нашого прекрасного життя. Надо говорити Господу Богу, дякуємо за все. Гнігривити Бога. Ви знаєте, моя бабушка Віра всегда утром вставала і говорила: дочечка моя, читай утром Отче наш і говори, спасибо Богу, що ми відкрили очки, спасибо Богу, що в нас є можливість робити все, що ми захочемо. Так що, мої ріднулі, ми сьогодні тут з вами побували, зараз їдемо, зваримо зеленого борщика, а потім підемо з вами на попригунчик, а потім я віддам телефон І завтра з дому добрий ранок не буде, щоб ви не скучали, чули, не пере... Мамин хлібчик. Ті казали мамі, да? Викиньте його, викиньте, да, я вас викину. Все, мама вас покормила. Ну, ну і Аргошка, ну чого ти такий баловнуська? Ну ти хоч кусатися. Хіба маму можна кусати? Любить кусатися і все, зубки ріжуться, да? Зубки ріжуться, боже, мама така у вас чиста. Все, все, мої хорошенькі. Так, а ну не балуватися, не балуватися. Аргоша, я тебе ще закусю. Аргошка мій кусається, мої хорошенькі. Так, дівчатка, подивіться на оце. Вроді воно і металічне, вроді би брала нормальне, а воно взагалі не держиться. Ондо прижимається, все, до ондо хитається. Отаку сушилку собі вибрала, вибрала та й не вибирала. Бачите, яка вона? Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Прийшла додому, отако, знаєте, як зайшла в хату з тої сторони. Розділася, закинула вещи в машинку. Я вже сушилку, дівчатки, занесла в хату. Ну, на дворі не сохне, все сирость, куди його? Купила таку велику, у мене там в тому домі є сушилка, така хороша. Слухайте, цю купила, вона й дорожча до одного місця. Я цепляю, воно все спадає до фені бені. Знаєте, така є поговорка? Ну, кажу вам, як воно є, ну, що є, то є. Так, кастрюлю достала під зелений борщ раз. Кастрюлю стушити картошку два. Ще ще олів'є. У мене на олів'є вже потихеньку мліє. Так, дівчатка, знаєте, що хочу сказати? А ви коли варите зелений борщ, ви яйце б'єте чи варите і кришите? Я завжди яйце, знаєте, воно коли трошки кипить, я била яйце і мішала. І воно, ну я так люблю. А знаєте, що хочу? Все ж на олів'є все вариться. Зараз зварю і покришу. А як робите ви? Чи міняє воно вкус? Як ви думаєте? Ну все одно воно по-другому якось, да, должно бути? Красуні, напишіть, ви яйця кришите? Так, стірка стирається, я ж приїхала, Віта, ви бачили мене вся, вся така, знаєте, ось я красива. Так, на олів'є в мене вже вариться. Я таке яйце, знаєте, покришу. Я завжди била яйце в зелений борщ. На олів'є вариться, картошка тушиться. І зеленого борща. Так хочу зеленого борща. Ви давно варили зелений борщ? Давно. Ну, ну хорошо, допустим, там не все є на нього. Але завтра на виходні зеленого борщика хочете? Я прямо сплю і бачу, як я його вже їм, а я такий густий зварю. Ви знаєте, от я борщ люблю густий. Бульйончик я варю такий ріденький, ріденький, ріденький. А от борщ варю густий, густий. Люблю, щоб густий був, ви знаєте, не люблю ріденький, ні. А от бульйончик, суп гороховий, я более тако, знаєте, ну не варю такий прямо густий. А борщ прямо тако, щоб ложка стояла. А ви? Ви варите як? А ну, красунька, напишіть, ви любите густий борщик чи ні? Я ж все время з вами должна говорити. Ну, а з ким мені поговорити? Аня у подружки, там вариться, тут стирається. То з вами поговорю. Вам теж, наверное. Так, мої красунчики, ви запитували останні два дня, да у мене цвіт губок трошки помінявся, тому що я поміняла блеск. Дівчатки, це йде наш шанелівський блеск сімсот двадцять шостий номер. Він вроді йде такий матовий, вроді він такий і глянцевий, але коли ми красимо ним губки, дівчатка, вони просто глянцеві. Щас, подождіть, щас.
М? Ви так ще не вмієте робити, то я вмію. Дивіться. Дівчатка, сімсот двадцять шостий блеск, номер, кажу блеск. Ну, він класний. Це ж там, де крема купляю, я оці, що ж я вам кажу, для свого личка. Там і блеск. Дивіться, які губки. М? Це ж він. От він. Я вам геть і накрасила. Тільки впхати в рота, а ну. М. Дівчата, ви так закриваєте блеск, ні? А то закрутила. Точно сімсот двадцять шостий, щоб не обманула. Мене я ще й сліпа, да, сімсот двадцять шостий. Так, мої рідулечки, процес іде до завершення. Там мліє, там кипить. Я не знаю, дівчатки, як хто, а у мене, я коли готовлю, у мене куча посуди. Картошечка мліє. Е, картошечка мліє, борщик. Е, о, хто пише, Світуля, що случилось, нема ваших відео. Ви що, як немає? Як це моїх відео нема? Так, мої рідненькі, це щас я... В смислі відео нема? Як це Світулькиних відео нема? Сьогодні їх за вісімдесят штук. Ви що? Дівчатки, <coughs> ви теж так, такі хазяїчки, як я? У мене повна моєчка. Люблю мити отаким сармою посуду. Я не знаю, дівчатка. Мені так подобається, як вона миє, так хорошо вона миє. А я, коли готовлю, у мене повна мойка. Мені треба сто п'ятдесят ложок. Мені треба сто п'ятдесят тарілок. Мені все треба. Щас це вже дивіться. Картошечка до ту, доцекується. Чуєте, я хочу вам сказати, що чудо сіточка для олів'є творить чудеса. Да. Хазяйка, чуєте, взяла, пере, перекришила все. А що робити? А раніше у мами, ви що, ножик, широка досточка дерев'яна. А раніше ж як ми в селі робили? Не робили ж таку маленьку піалочку олів'є? А лоханку, дівчатка, лоханку. А що ні? Лоханку. Цілу лоханку зробили. І в залі, помню, ну, от це зараз газ у мами, а раніше ж газу не було. І зал, великий стіл в залі. У вас теж така, ну кажіть мені. Великий зал і холодець мама варе, холодець варе, розлажує, там спочатку ставить м'ясо в тарілочки, такі полуглибокі. Та й раніше в залі, особливо праздник, мама холодця варить. А холодця варили ви що? Така велика каструля. І спочатку е, варить м'ясо, беремо то м'ясо кусочками, йдемо, розлажуємо по тарілкам. Потім мама бере ту юшку, бере ту юшку, І цей розливає. А я, знаєте, що завжди любила? Зараз вам поговорю трошки, поки там кипить. А я любила е, і люблю лапки. Дівчатка, лапки. І мама в отдельну тарілочку мені оце налажувала лапок. Як я люблю куріні лапки, ну именно домашні. Я ті лапки беру, ото внутрі між культяпками, ота м'якоть. Та ви що, і пупчики, пупчики, шийка і лапки. Но більше всього любила лапки. Люблю лапки, я і зараз їх люблю. Але коли мама вже е, робить і цей. Так що, мої красулечки, зараз покажу вам картошечку, покажу вам олів'єшку, покажу вам зелений борщ, наб'ю. Диви, я як хто куди урвав, як шарпітник. Шарпітник з далекої дороги, слухайте. Зараз бігом іду в душ і на попригунчик. Ну, ви Так, мої хорошенькі, так мліє моя картошечка вже з юшечкою. Ви ж знаєте, що я люблю, щоб воно у мене все мліло. Така вкуснятинка у нас вийшла, мої ріднулечки. Така вся. Так, мої красунечки, а тут у мене мліє зелений борщик. Мліє, мліє. Ви знаєте, що я люблю, щоб воно у мене все мліло. Красуні, ви давно варили зелений борщик? Я так думаю, що я вам зараз так апетит набила. А ну, вкуснятинка яка, га? Дівчатка мої. Ви не скучили за зеленим борщиком? Як ви думаєте? А ну, дівчатка, апетитненький він у мене, напишіть обов'язково тут. Картошечка, зараз уже виключати буду. Тут борщик. Так що, мої красунечки, отака в мене вийшла вкуснятинка. Не дуже щось він у мене густенький вийшов. Ну, нічого, зато він вкусний. Ви знаєте, що я додаю тільки лавровий лист, перчик, сіль і більше нічого. Так що, мої красуні, ви давно готували зелений борщик? Напишіть мені в коментарях, апетитненький він у мене. Так, мої красотулечки, олів'єшечка з горошком, з огірочком, з яйцем, з морковочкою. Я вам сьогодні наб'ю апетит. Я вам наб'ю апетит оскому. І трошки зробила таку подлівочку з ребрышками. Отако остався перчик у мене, помідорка, цибулька. Трошки подлівку зробила до гарнірчик до кашки, небагато. Так що, мої ріднулечки, подлівочка є, олів'єшечка смачненька є. Тут уже зараз буду виключати картошечку. Уже все, виключаю. А тут, мої хорошенькі, я вже виключаю борщик. Він уже доготовився. Все. Отака вкуснятинка сьогодні у мене получилася, мої хороші. Всім приятного аппетита.
Така велика хазяйка вже зібралася, термозок Андрюшки зробила. Попригунчик має йти. Повертаюся ще, подожди, бо каструлі всі не помиті. Я ж починаю з вами за одне, заканчую другим. У мене задействована вся посуда. Я ж вам кажу, я коли щось роблю, у мене задействована вся посуда. Зараз іду, щоб стірка достиралася вже давненько, треба вивішати стірку. І йдемо з вами на попригунчика. Так, мої хороші, ви знаєте, що я до завтрашнього утра без телефона. Щоб ви не хвилювалися, бо дівчинка пише, де я. А я говорю, я є. Вон до, вилки, ложки, все, що хочеш. Ножі. Задействовано, дивіться, три ножа, п'ять ложок. Ужас. Ох. Так що, мої красотулі, ви не переживайте, що світульки вашої завтра не буде. Ні, ну ми ще на попригунчику побачимося з вами, ще з вами попригаємо. А потім я вже всім скажу I love you. І завтра на роботі будемо пити з вами каву, хорошо? Всім гарного вечора. Так, мої хорошенькі, ну що, хазяйка. <laughs> Давно не варила зеленого борща? Давно. Картошку давно тушили? Давно. Олів'є давно робили? Давно. А раніше, дівчатка мої, олів'є, Новий год, Пасха, так само і холодець. А зараз піалку зробила і все. А раніше мама такі лоханки робила. Алюмінієва така лоханка була. Олів'є лоханку. А холодця тарілок двадцять варили. В залі на великому столі розлажували. Мама спочатку м'ясо розставила, м'ясо остивало, потім наливала юшку, да, дівчатка мої? Я теж, це ж Андрюшки готовий термосок, ось, о, подлівка, картошечка. Це ж мама Андрюлечку. Зараз завезу, я ж їду зараз на тренування, на попригунчика. І завезу, ось, о, пожалуйста. Да, Андрюшка ж у мене член сім'ї. Як це ви що? Так що тормозок є, йду в душ, дівчатка мої, йду в душ. Зараз покажу вам е, цибулинку спортивну і йдемо з вами тюки-тюки робити. Дощ не дощ, а попригунчик попригунчику. Так, мої красотулечки, я вже на попригунчик готова. Оділа такий костюмчик, хотіла вдіти ту рубашечку, а вона пом'ята. <laughs> А я з утюгом не дружу. А той паровик, я поки знайду його, та й, та й це буде вечір. Оділа отакі ось лосінчики. Ну, це комбінезончик, дівчатка, ви пам'ятаєте, да? Це комбінезончик іде. Отакий красивий комбінезончик, хорошенький, облегаючий, але ручки, ручки мої. Отако мої хорошенькі. Отака в світулечки вашої вже фігурка виявляється, да? Трошки, а то була така рівненька раніше, плоска була, да? Плоска, квадратненька. А зараз байдуженько он до собі, бачите, Максим Максимович тут обрізав. Зараз з двадцятих чисел піду зроблю тут ліпосакцію, дівчатка мої. Ручки теж мої, до речі, схудли. Так що, красуні. Отака у мене сьогодні вечірня цибулиночка на попригунчик. Ну, понятно, що ви ще зі мною туди підете. Ця кофтинка підходить, да, сюди, дівчатка? Байдуженько, тако, да? Байдуже. Нічого, хорошо. Волосики розпустила, губки накрасила, готова. Готова йти на попригунчик. Цибулинка.
Так що, мої красуньки, дівчатка, це дивіться, це ви пам'ятаєте цей комбінезончик, ще раз вам покажу. Я його купляла напротив е, Привоза в Острові. Ой, напротив, да, в Острові, на третьому етажі, дівчатки. Він дуже класний, взагалі він такий на бретелечки, спинка йде відкрита, він класний. Потім оцю <coughs> маєчку я купила, але до цього комбінезончика я купила рубашечку. Ну, я ж вам казала, що її треба було погладити, але хто її ще буде гладити? Ну хто? Це поки я, ну, я і гладити, це дві несумісtimі вещи. Шити, гладити, дівчатка, знімати стірку, це не люблю. Ну, так теж байдуженько підходить по цвету, це воно хорошо, так, мої хорошенькі. Ні, ну животика взагалі немає. Попу, я думаю, нам уменшати не потрібно, да, дівчатка? Ну, <coughs> аж закашлялася, як сказала, що попу уменшати не потрібно. Одним словом, така в мене йде цибулиночка. Ви знаєте, що я що в халаті, що без халата, що в ночній рубашці. Я все время все показую. А саме головне, хочу вам сказати, мої красуні, саме, саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. Вам удобно в таких лосінах? Вийшли і пішли. Ви мене поняли? З вас ніхто не... Дівчатка, мої хлопчики, показую вам ще е, цибулинку. Слухайте, я ці сапоги буду носити і зимою, і літом. Так удобно, болото он довділа. Взула, вірніше, на ножки. Так, курточку, дівчатка, ви спросите мене за курточку, я її брала в магазині Adidas, щоб ви знали, що вона така дуже удобненька, длинненька, попочку закриває, ручки закриває, все закриває. Капюшончик є, дощика немає. Одним словом, мої рідні, я вже вилітаю на свій попригунчик. Але Ніколаївна мені тільки що сказала, не дуже пригай. Так що, Анічка, я до тебе летю, і ми з тобою будемо сьогодні, мабуть, робити такі движення, якісь прес, повернутися, підняти ножку, ну щось таке в нас сьогодні буде. Бо я Ніколаївні кажу, їду на попригунчик, а вона каже, не дуже пригай, Світулечка, тому що тобі ще сильно пригати не можна. Одним словом, мої хорошенькі, цибулинка байдуженька в Світулечки, що нижнє, що верхнє, що тут байдуже, напишіть, чи подобається вам куртка, чи підходить зелена з красним, нормально. Світофор, зелене, красне. Ха, нормально? Нормально. Одним словом, дівчатка, знаєте, що хочу сказати? Дру... З мене його не сніму, друге не одіну. Якраз уже собиралася, Ніколаївна моя дзвонить. Я говорю, біжу на попригунчик. Вона каже, Світуля, не дуже пригай. Я говорю, хорошо. Значить, сьогодні в мене будуть такі движення попою, ножками, ручками, розминочка, байдуженько. Мої дівчатка, ви знаєте, що я завжди вам хочу сказати? От за вещи. Я буду мільйон разів вам говорити. За прически, за вещи. Саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнений. Я з вами зараз наговорюсь, тому що після попригунчика я лишаю телефон. Утром цибулинки дома не буде. Не буде цибулинки. Ні, вона вже буде аж на роботі. Кава з вами буде, е, асортимент товарчика з вами буде, це все вже буде з вами на роботі. Тому що я сьогодні віддам, дівчатка, один терабайт мені не вистачає, мені потрібно два. Ну що, він у мене вже глюче. Я думала, телефон не хоче зі мною мати діло, оказується, ні, Світа. Це вже трошки він підморився. І беремо, поповняємо пам'ять на більшу. Я ж все время, я ж з вами двадцять чотири на сім. То бідний телефон у нього вже не то, що пам'яті не вистачає, він вже кипить. Ой, буду говорити двадцять чотири на сім. Ну, люблю я з вами.